Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, вчергове радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. І зараз будуть виключно позитивні новини. Ну, тому що якось так давно не було у нас позитивних новин, а якщо були, десь вони там губилися за рахунок того колосального напливу, маси такої великої негативу. Тому виключно позитивні новини сьогодні від Ігоря Лапіна. Ні, не я їх формував, <laughs> друзі, я їх лише ретранслюю. Тому така історія. Значить, перше, ну, давайте говорити відверто, не вспігло наше ранкове відео розлетітися, як мені зі мною зв'язалися волонтери, сказали, що знайшли для нашого побратима, яким чином відправити його в Сполучені Штати, зробити йому протез. Ну і далі по тексту. Звичайно, я зістикував одних волонтерів з іншими волонтерами, вважаю свою місію на даний момент виконаною. І саме завдяки вашій активності, саме завдяки репосту відео, яке було сьогодні вранці, і воно вже набрало певну кількість переглядів. Отже, питання майбутньої реабілітації військовослужбовця в Сполучених Штатах Америки, ну, скажімо так, на стадії, на фінішній прямій щодо організації всіх моментів. Звичайно, ще буде довга реабілітація, ще він тільки ще в лікарні, як то кажуть, другий день, як після важкого поранення. Але дай Боже нам здоров'я цього досягнути, і все буде добре. Так, це одна позитивна новина. Волонтерів состикував, доповідь закінчив. Друга позитивна новина, також вам зараз її покажу. Ну що ж, ще -1. Топ-гість Путіна скасував візит на парад, інші друзі РФ раптово похворіли. Отже, ми знаємо, що прем'єр Індії Моді сказав, що не приїде на парад до Путіна. Ну, а також раптово захворів Фіцо, також захворів, кажуть, Вучич, це з Сербії, а Фіцо зі Словаччини. Отже, знаю вже -3. Нещодавня історія перепалки, скажімо так, і хакерської атаки на Азербайджан з боку росіян. Думаю, що і Алієв теж може скасувати свій візит, тому що там зараз іде, ну, пам'ятаєте історію після падіння російського пасажирського літака, після збиття російського пасажирського літака, яке хотіли приховати росіяни, Азербайджан, ні, не так, після збиття росіянами азербайджанського літака на території Російської Федерації, росіяни хотіли приховати цю історію, відправили той літак через море, але він якимось чином долетів до суші, і це стало всім відомо. Азербайджан, не отримавши вибачень з російської сторони, закрив там свій в себе на території «Руський дом», вот, а росіяни зробили хакерську атаку. І нещодавно доповідь одного з відомих політиків в Азербайджані сколихнула соцмережі, і зараз може навіть бути реакція з боку Алієва, який може також і не поїде. А хоча може і поїде, це в принципі його справа. Але тим не менше, Пєсков вже почав заявляти, що це з боку України недружня історія, не гарантувати безпеку гостей Путіна на території Москви, де буде велике скупчення російських військ. Ну, чесно кажучи, для мене це теж позитивна новина. Я не здивуюся, якщо взагалі Путін буде в режимі онлайн, а всі інші будуть як барани на трибуні. Ну, теж було би непогано. Отже, вважаю це теж позитивною новиною. Потрохи-потрохи, друзі Путіна відколюються від тої дружби. Будемо спостерігати до 9 травня, не так вже довго і залишилося. Це друга позитивна новина. Третя позитивна новина. Сьогодні подивився буквально недавно сюжет Железняка, і там вилізла одна інформація. Я не став заморачуватися, перефотографував з телевізора, хочу вам показати. Позитивна інформація для українців, негативна інформація для корупціонерів. Десь так виглядає ця новина і, будь ласка, вашій увазі. Отже, запити на екстрадицію та їх задоволення за роками у відсотках. Ну, в 2020 році 57%, там менше сотні запитів було і так далі. Бачите цю всю шкалу. В 2022 році, коли почалась війна, лише 4% із 600 запитів було задоволено на екстрадицію злочинців, скажімо так, ну як там, потенційно обвинувачених, там, підозрюваних і так далі. Ну, але саме цікаве, це 25-й рік, якщо ви подивитеся, за декілька місяців було зроблено вже майже 100 запитів, із них 78% задоволено на екстрадицію злочинців до України з Європейського Союзу і з інших країн. Ну, що я можу сказати? Вітаю, вітаю, вітаю нас. Отже, така, знаєте, хороша динаміка, хороша новина, 70%. Я думаю, що, можливо, з Австрії почнуть видавати Фірташів і всіх інших, Комарницьких і так далі. Тому рекомендую Ярослава Железняка YouTube канал, подивитися, там непоганий сюжет вийшов. Теж вважаю, що це позитивна новина. Ну і тепер саме головна позитивна новина, на яку я хотів звернути увагу. Отже, дивимось. Це є наш, ну, безпілотний корабель. Маленький кораблик, безпілотний. А на ньому бачимо дві приблуди. Ну, як мінімум дві, це тих, що ми бачимо. Правда? Правда. А що вони роблять? Та вони роблять, що хочеш. Вони загнали російський Чорноморський флот десь так за Можайські хмари. І зараз ще й також починають потрішечку віджимати небо у росіян над морем.
Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрону. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території.
На території Новоросії.
Блискуче було збиття.
На території Новоросійської губернії, чи як там, <laughs> Новоросійська. Коротше кажучи, цікаву історію сказав нам президент. Звичайно, ми це розуміємо, що це завдяки Збройним силам України, технікам нашим і так далі. А зараз я вам покажу відео, невеличкий шматочок відео цього збиття. Будь ласка, дивитеся, аналізуєте і маєте розуміння, як над морем літали російські літаки, але щось сталося раптово.
Звук, звичайно, я виключив, тому що, ну, може бути проблема, YouTube забанить. Коротше кажучи, літачка впіймали в приціл, і ми бачимо результат роботи нашої системи безекіпажного кораблика, який виконав свою місію. Що я можу сказати? Це дуже добре і це теж є позитивна новина. Ну, я ж вам обіцяв сьогодні виключно позитивні новини. Взагалі, цю історію прокоментували і не тільки з приводу одного літака, а було уражено два Су-30 СМ. Для них було використано ракети АІМ-9, запущені з протиповітряного Беку Магура-7. Отже, про це повідомив Кирило Буданов і заявив, що екіпаж першого винищувача катапультувався та вижив, а другий екіпаж – земля їм всім бетоном. На дні морському, напевно. Цікаво, насправді, є те, що раніше було відомо про інтеграцію на наші, так би мовити, оці безекіпажні кораблики радянської ракети Р-73. Ну, це от якраз вона на тому фото. Але тепер нам вдалося і американські приблуди туди запакувати. Отже, це є креативний підхід наших хлопців і дівчат, інженерів, розробників, ну і, звичайно, тих, хто планує такі операції. Тут я <laughs> мушу визнати деякі тези, що ми дійсно, як, ні, не так, не гарно сказав. Тут я заслужено висловлюю тези, що ми в цій історії йдемо впереді планети всій. Взагалі, креативні речі роблять наші винахідники. Вперше в світовій історії бойовий літак було знищено морським дроном. Ще минулого року інженери ГУР оснастили морські безпілотники, як я казав, ракетами радянського виробництва. Гурівські дрони покарали ворожу авіацію під минулий Новий рік. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, а 31 грудня Магура знищила два вертольоти Мі-8. І ось тут ми бачимо, що вже дороговартісні винищувачі йдуть, як то кажуть, в бетон. Це винищувачі 4 плюс покоління. Це потужна бойова машина, більш ніж 50 мільйонів доларів кожна. Що можу сказати? Нестандартні творчі підходи українських силовиків, тих, як я кажу, бойового крила, а не мажорів під прикриттям посвідчень, це є шлях до успіху. Ну і я можу сказати, тут похвалити навіть в кої віки керівництво ГУР, що, в принципі, ця тема в них є пріоритетною, однією із найбільш пріоритетних тем на даний момент. Отже, друзі, такі у нас новини, позитивні новини. Я вам щиро дякую, а вечором ми обов'язково зробимо стрім з Дмитром Чекалкіним. Переможемо! Слава Україні!